Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми йдемо на маленьку екскурсію, прогулянка. Мені просто надоїло сидіти в хаті. Звісно, погода не льотна, але нічого страшного. Ідемо, вам покажу мої красоти тут зараз. Ну, покажу вам на мої красоти. Чекаємо, буде цікаво. У нас тут такі вулички гарні. Ну, от, сюди вуличка йде. Тут таке якесь підприємство, я не знаю навіть, що тут таке у нас. Якийсь завод для машин, вроді якийсь автосервіс для фур. Тут переважно фури стоять. Фури заїжджають, що ж строють, що ж роблять, бачите, от. Вся техніка. І зараз вам покажу, трошки ще треба по пути пройти, я покажу вам лодки такі класні теж стоять. Собі іменно літом, блін, взяти на воду, покататися, поплавати, це взагалі би топчик був за свої. І дуже багато було би радості, удовольствия. А зараз вам покажу. От, їх тут дуже багато, бачите. О, от ці лодки. О, їх дуже багато. О. Так, сьогодні, звісно, погода не льотна, вчора була краща погода. От скільки їх. Все, о. От така. От тут будиночок здається в оренду, можна навіть купити. Хто хоче сильно, то можете собі купити. До речі, недорого. Я так думаю. <laughs> От таке рондо. По цій дорозі я завжди ходжу. Завжди ходжу на роботу по зебрі. В цьому містечку, де я зараз проживаю, дуже є багато складів різних, бачите, от склади, от. І тут дуже багато, тут легше знайти роботу, тим, що ціле місто, воно заставлене складами. Які хочеш. Всі переважно склади, всі пакують тут запчастини до машин. То може бути то Порша, то може бути то БМВ, то може бути для Фіата, для Форда. Для Форда може бути. Ну, отака краса у нас тут. О, гарненько все так. Та, тут дуже багато є роботи. Інколи є така робота, на таку роботу ти можеш попасти, що не желаєш нікому на таку роботу. Таке відношення тупо всім якесь таке хрінове, знаєте, що ти типу ніхто, знаєш. О. А такі будиночки там через річечку, вона пізніше покажу річку. Ну, йдемо собі, прогуляємося трошки.
А тут теж ця вся вулиця йде на склади. Ця вся вулиця йде у нас на склади. Чим далі йдеш, там ще в них дуже багато є. О, я вам трошки покажу. Во. Во. Ось таку красу. Пластик, я вам покажу річку. Зараз вам покажу гарну річку. Во. І теж собі любуюся цими красотами. Так, і теж собі на цій стороні теж так. Тут у нас такий парк. Ми зараз будемо проходити. І там напрямок до магазину, до Бідрьонки, по дорозі вам покажу, що тут взагалі є на районі моєму. І теж от, їхня церква дуже гарна, теж мені подобається. Теж собі от по парку. Ось собі дуже гарно. От всякі будки. От у нас кебабна тут. І теж собі зараз я вам покажу кебаб. Там та реально готують класний кебаб. В натурі рекомендую заїхати іменно за свої гроші. Це дуже топчик. Ну. Роблять індуси, але індуси то такі, блядь, штрихи, то такі вкусні кебаби роблять, що аж пальчики можна інколи з'їсти свої. От поліцейський вчасток у нас. Поліцейський вчасток. Зараз вам покажу. Во. От. Називається Рафал Кебаб. Дуже класна точка. Кому захочете приїхати поїсти, ви можна поїсти спокійно. Там іменно наїдаєшся одним кебабом славно. А от. Тепер йдемо до Бідрьонки.
Ой, йдемо цю вуличкою зараз до Бідрьонки. Я вам покажу їхній цвинтар. Мені дуже даже нравиться. Зараз вам покажу. Та просто собі. О. Дивіться, яка людина строїть файний. Називається камін. Ось собі тракторчик. Такий файний камінчик. Мені самому понравився. Вот камін. Я став трошки вот, то нічого. От їхній цвинтар. Ось така вуличка. Довго-довго. Просто в мене ззаді люди і тут, я хотів би задню часть ще вам зняти, але там люди йдуть. Так, то нічого, нічого. Нічого. Все одно гарно. Ось такий дитячий садочок. Во. Ось така лампочка. Вот. Кажу, сьогодні погода не льотна така особа. Дощ. Вчора була нормальна погода, як я вчора пішов гуляти. Іменно сьогодні, від вчорашнього дня, трошки погода погіршилась. От у нас тут Lidl. Ось такі у нас Lidl, тут такі частні домики. А тут будинки. Тут будинки. Ось ця вулиця дуже довга, длинна. Вот. Зараз ми доходимо до Бідрьоночки. Вот наша Бідрьонка. Во, я вам покажу її. Во. Вот вона вдалеке там стоїть. Во, Бідрьонка. Бідрьонка Лайст. Там якісь собі їдзеньку купимо на завтра. Завтра просто Бідрьонки нічого не працює, тільки заправки, ці заправки, жабки, але там дуже дорого. Там дуже дорого. От. От Бідрьоночка. Все, любі друзі, я скупився у Бідрьонки. Ззаді мене Бідрьоночка. Закупився трошки собі якоїсь їди.
І зараз іду додому. Йду додому. Далі що буду робити, не знаю, буду монтувати відосик той, що я зараз зняв на каналчик. Все, по закупах зробив. Ну добре, любі друзі, сьогодні з вами будемо прощатися. Коли мені з вами було дуже-дуже приємно провести час, показати вам свої трошки красоти, які є тут у нас на території. Так. Ладно, всім пока, з вами був Вадімко. Підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, лайки, мені дуже-дуже буде приємно. Всім пока. Цьому Вадімка.